Лісова галузь продовжує розвиватися, не дивлячись на усі труднощі. 18 травня відбулись обговорення актуальних питань та проблем ринку деревини. Організатором заходу стала громадська спілка “Асоціація деревообробних підприємств України”. Серед учасників заходу представники Державного агентства лісових ресурсів України, державного підприємства “Ліси України”, нардепи, представники деревообробного бізнесу, а також очільники ліцензованих товарних бірж. Учасники говорили про реформу лісової галузі. Особливо важливими питаннями були процеси заготівлі сировини та її реалізації.
Дякую асоціації за таку зустріч. Ми не зможемо вирішити проблеми в галузі і проблеми безпосередньо кожного переробника, лісівника, якщо ми не будемо спільно зустрічатися і чути один одного і швидко, швидко шукати ті компромісні рішення, які підуть на користь всім.
Обговорили перші позитивні результати реформи ринку деревини та перспективи, які відкриваються для галузі за рахунок об'єднання лісових господарств.
Дуже радий, що ми сьогодні провели наш такий захід і поспілкувалися з представниками як і ДП «Ліси України», яких очолював Юрій Віталійович Болоховець, так і з представниками бірж. Ми обговорили низку питань стосовно того, які плани мають ДП «Ліси України», які проблеми має наразі галузь. Звісно, що часу не вистачає на, так би мовити, більш комплексне обговорювання, але ми намагаємось разом з ДП «Ліси України» та нашими членами асоціації та просто деревопереробниками, які входять навіть у інші асоціації, які є, по суті, нашими колегами, відпрацьовувати найключущі питання. Да, нам потрібно час на те, щоб стати більш монолітними разом з представниками ДП «Ліси України». Є дуже багато і проблем, і, так би мовити, ще не вирішених, і нових. Але я впевнений, що разом ми все це подолаємо і прийдемо до більш сучасного, більш структурованого і більш ефективного виду нашої галузі.
Відзначили ефективність нинішньої системи реалізації кругляку через ліцензовані товарні біржі.
Захід нам дозволив зустрітися з членами асоціації. Відповідно, ми почули як і бізнес переробників, так і представників галузі лісових господарств ДП «Ліси України». Дана зустріч нам дала змогу вже сьогодні почути ті питання, ті зауваження і, можливо, пропозиції, да, для того, щоб ми могли далі розвивати галузь і, відповідно, піднімати на вищий рівень нашу співпрацю.